І я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося, що вам підказує ваша душа. Але ви цього не чуєте. Про що вам говорить ваша душа? Справді не чуєте, тому що ви знаходитеся в своїх якихось процесах, в своїх емоціях, і ви не чуєте підказку душі. Для цього вам треба просто зупинитися на момент, закрити очі і послухати той голос, який є всередині вас. Що він вам говорить? Він говорить, що ви себе обманюєте в чомусь. Ви обманюєте як себе, так і свою душу. Можливо, ви робите і вчиняєте так, як треба, а не так, як хочеться саме вам. Можливо, ви демонструєте оточуючим те, чого немає насправді. Але душа, вона відчуває цю фальш, відчуває обман. Тобто ми ж всі живемо з якимись ролями, з якимись масками, які від нас вимагає соціум. І отут, скоріше всього, що оця роль, яку ви граєте в соціумі, вона повністю перечить вашій душі. Душа хоче змін. Вона хоче, щоб ви вийшли з цієї ситуації, щоб ви нарешті почули її і, можливо, навіть змінили якісь обставини в своєму житті, щоб ви їх змінили. Можливо, питання стосується або якоїсь дороги, або якогось переїзду, або навіть зміни якихось робочих, зміни роботи або сфери діяльності, але ви душу вашу не чуєте.